В будинку по вулиці Бориславській, на другому Бориславська 40, на другому поверсі періодично забивається каналізація.
Номер.
І там мешканець квартири номер 7 і паралельно там номер 3, здається, 6 і 7. Вони звернулися, неодноразово вже зверталися в комунальні служби, але приїжджають, ніби все добре, і потім знову вона забивається. То прохання зробити так, щоб вона вже більш не забивалася. Тому що я заходив, там дивився, і повздувало і паркет людям, і така ситуація не весела для них.
Маєте інформацію? Відправте, хай там подивляться. Наскільки я знаю, Бориславська 40, це вже продовжується на протязі кількох років.
Так.
Там стояло питання, що треба організувати доступ до цих мереж, і люди відмовлялися.
Ні, вони тепер не відмовляються.
Так.
Вони...
Можна. Тоді, Олександр Олександрович, відправте туди людей, спеціалістів. Тим більше ви маєте зараз спеціальне обладнання для прочистки, то, будь ласка,
Да, якщо може, щоб там не було такого перекрученої інформації, то, Олександр Олександрович, бажано, щоб ми разом підійшли.
допоможіть людям.
І вони можуть одне вам говорити, друге мені зовсім.
Ну, сконтактуйтеся, так.
І так, щоб було в нас.
Так.
Дякую.
Дякую.
Так, знизу.